Добрий день, діти! А ви знаєте, що природа України також є оберігом, а саме рослини? В Україні люди завжди шанували рослини і вірили, що вони несуть собі силу захищати українців. Калина – одна із найважливіших символів України. З нею порівнюють вродливу дівчину, її вплітають у вінок, зображають на вишиванці. Соняшник – символ сонця, життя та процвітання. Ця квітка – символ сонячного тепла. Волошка – символ душевної чистоти, скромності та привітності. Чорнобривці символізують батьківську любов та турботу, батьків та дитинство. А барвінок – символ весни, кохання. Мак – символ краси та молодості. Вінок з червоним маком символізує дівочу красу, скромність. Дуб на Україні – дерево життя, символізує здоров'я та довголіття, силу. Верба – улюблене дерево українців. Її часто згадують у казках, піснях, віршах. Верба символізує сум дівчини. Свячена верба оберігає людей від всякого лиха. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарини плехаті. Моя Україна – то мамина ласка, це соняхи в цвіті, горобчики в зграях. Я краще у світі країни не знаю.